Пізніше чуть-чуть. Ні, я не тоді як дощі йшли. Ні, ні. Я її не, не спалила.
Всім привіт, друзі.
В мене вони почала горіти береза.
Ем, е, прийшли, дивіться, як молотить е, комбайн. Ще нам знакомого треба відвести, ну ви бачили газон, і ще ми редуктор уграли. Ну, типа воно молоте. Месі не СК п'ять, це точно. Вітер огромний. Ну так, огромний. Ми около дерев. Це, виходить, все наше село. Типа воно мого друга, а там. А там бачите. Типа той гараж стоїть. То гараж, не хата наша, гараж. Гараж. І ото там баня десь. На баня. А там далі в нас хата. Комбайн. Мессі щось там, Джесі. Мессі. Забув сказати, коли підійде, скажу. Ну, коли підійде, я тобі скажу.
Воно все ж не проросте, бо дуже сухо. Ні, пізніше ж туди вона виросте.
Іде. Все, не СК п'ята ж.
Ну, Наталя, бачиш, по ділу тут Вася.
Чотири. Циліндровий чи який.
Олежка, це отам осталось. Васі, да?
Бачите? СК п'ять, мої друзі. Ось ваша СК п'ять. Хто вважає так, став лайк. Ну це не СК п'ять, це Месі Ферменова... Месі Фермесона якийсь. Месі Фермесон. Типа такого десь. Месі Фермесон. Це не можу дуже голосно, я балакаю так. Це якийсь Месі Фермасон. Фегер, фер... Я не знаю, як це називається. Напиши, якщо знаєш такого. Напиши мені. Будь ласочка, якщо ти не вмієш писати, скажи, скажи в мікрофончик, я не знаю, як воно називається. А все, водятель. Ну, не той водятель.
Засунешь пальчик, выскочит зайчик. Высу... Засунешь пальчик, выскочит зайчик. Типа в нього складається там ручна. І останній рядок.
Там немає яблук. Я вас не
Ну це його останній рядок. Це ще не останній рядок. Не, не, ну, типа.
Бачиш, малий, молодець.